Привіт! Вас вітає проект «Молодіжна аналітика». Ви ще досі не визначились, за кого віддати свій голос? Вас цікавить прозорість передвиборчої кампанії на Волині, або ж ви просто відкрили це відео і вперше почули про вибори? Тоді наш проект для вас. Ви, мабуть, уже встигли помітити, що за останні 2 тижні кількість палаток з агітацією різко почала збільшуватись. От тільки цікаво, що окрім репліки «візьміть, будь ласка», знають люди про кандидатів, які в них працюють. Скажіть, за кого з кандидатів інших ви б взагалі б не проголосували б і не рекомендували б лучанам голосувати?
А я ще не визначив.
А скажіть нам тако не на камеру, просто ми робимо такий незалежний рейтинг, скільки вам платять?
Я працюю за політичну патріот, коротше. Хоч
Патріот, ви прогулюєте пари для того, щоб працювати за політичну ідею.
я закінчив університет.
Ви особисто з Анатолієм Гриценком будете боротися з корупцією?
Ми?
Не будете?
Ми всі будемо боротися.
І ще скажіть таке запитання, скільки вам платять?
А цю інформацію ми не можемо розголошувати. Це конфіденціально.
Ну, але ж трішки платять, правда ж?
Ну, ми на добровільних засадах більш працюємо. Гроші — це не головне, головне — це щоб було все добре і не було війни в нашій країні.
А тут від нас сховався агітатор від партії Олега Ляшка.
Я не фотогігієнічна.
Нічого, скажіть, за кого ви агітуєте?
За радикальну партію Олега Ляшка.
А знаєте кандидата по Луцькому округу? Хто?
Петрочук Костянтин Павлович.
Хто це такий? Розкажіть лучанам, бо лучани не зовсім знають.
Це молода людина, 36 років, частний підприємець, одружений, двоє дітей, не хабарник, справедлива, чесна, добра людина.
Ну, але ж під такий опис підходить, ну, я не знаю, ну відсотків, мабуть, 25 лучан.
Це мого чоловіка начальник, і я його знаю особисто.
От бачите?
Я не брешу. Я людина така, що я не вмію обманювати.
Ну, а скажіть, ви за ідею стоїте чи тут чи за платню?
За ідею. За ідею я в партії Олега Ляшка. Я за нього, я вірю, що він допоможе Україні. Я думаю, що він зробить лад в Україні.
Як думаєте, корупція здохне на вилах?
Я думаю, так.
Я агітую за Ірину Констанкевич.
Що хорошого можете про кандидата сказати?
Насправді дуже хороша людина і, до речі, єдиний кандидат, в якого насправді не заплямована репутація. Насправді дуже розумна, хороша жінка.
А кого б з кандидатів ви не підтримали б?
З кандидатів, кого б не підтримала, ну, можливо, саме Ігоря Лапіна не підтримала б через те, що я вважаю, що кожен повинен займатися своєю справою. Ті, хто воюють, повинні воювати, відстоювати мир в нашій країні, а не йти в політику.
А чому у вас немає палатки, от скажіть мені?
Ну, палатка нам не потрібна хоча б через те, що ми саме спілкуємося з народом. Нам не потрібно ховатися в палаці від когось.
Ви так гарно все знаєте. Скажіть нам такий маленький секрет. Скільки ви отримуєте за свою роботу?
За свою роботу я не отримую кошти через те, що я стою саме за ідею, тому що хочеться саме перезавантаження влади, хочеться, щоб щось змінилося в країні.
Добрий день! За кого агітуєте, скажіть нам, будь ласка?
Партію «Батьківщина».
А хто представник по Луцьку?
Представник по Луцьку Григорій Олександрович Пустовіт.
Що можете хороше про цього кандидата розказати?
Кадровий військовий, був у нас головою адміністрації до того, поки новий президент не призначив іншого голову. Тепер він балотується в депутати Верховної Ради. Григорій Олександрович Пустовіт. Порядна, професіональна, професійна людина.
Молодці, дуже гарно вивчили передвиборчу агітацію, правда ж? П'ятірка вам. А скажіть ще мені, а за кого ви б не голосували? Я думаю, що вже зі своїми колегами мали можливість поспілкуватися, кого б з кандидатів ви б не підтримали.
Я Ляшка не буду підтримувати.
А чому?
Я не люблю радикалів таких.
Уже традиційним стало наше щотижневе бліц-опитування молоді. Сьогодні ми підготували не менш цікаві запитання. А скажіть, будь ласка, чи б хотіли ви піти стати народним депутатом України?
Ні.
А чому?
Тому що це дуже велика відповідальність.
Ну, на даному етапі життя ні, поки що.
Напевно, хотів би.
Яка була перша ваша передвиборча агітація? Давайте ось так. 30 секунд для того, щоб переконати виборців голосувати саме за вас.
Шановні виборці, голосуйте за мене. Буде покращення, буде добре житися вам. Зараз.
Зараз ні, пізніше.
Я не хотів, велика відповідальність дуже.
Ой, ні, дякую.
А за кого з кандидатів б не проголосували?
Я ще не вирішила. Просто потрібно спочатку прочитати всі передвиборчі програми і тоді щось вирішити.
Напевно, Іванюка.
А чому?
Я не знаю, хто він, чим він займається. Нічого про нього не знаю.
Навіть не знаю, ми, напевно, утримаємось.
Навіть не знаю.
За опозиційний блок.
Чому?
Бо там колишні регіонали, перебіжчики, корупціонери і так далі.
Ви знаєте, зараз досить популярно те, що кандидати купують свій голос. Скільки ви готові продати свій голос?
Я не готова продавати свій голос.
Я не готовий продати свій голос.
Чому? Стипендії вистачає?
Я забезпечений. Навіщо мені продавати свій голос?
Я не продаюсь. І голос теж не продаю.
Ні за скільки.
Ну, якби добре заплатили.
Ні.
Я не продаюся.
Чому?
Не знаю, я українець, я не продаюся.
Ну, невже студентської стипендії вистачає?
Ну, вистачає.
А за кого з кандидатів навпаки проголосували б?
За Констанкевич.
Чому?
Тому що це надзвичайно позитивний кандидат. Вона дуже багато зробила для нашого міста. І, на мою думку, жінка у владі щось змінить.
Ну, не знаю, я планую голосувати за Ляшка.
А чому?
Не знаю, я завжди його підтримувала і на виборах голосувала. Не хочу здавати позиції.
Я за Анатолія Гриценка буду голосувати.
А чому?
Ну, він мені подобається як людина, як українець, якби він патріот.
На сьогодні це все. Очікуйте наш наступний спецвипуск «Оцінка кандидата». І пам'ятайте, що погана влада обирається хорошими громадянами, котрі не голосують.